Дивіться в сьогоднішньому відео. Зірка Євробачення обурена словами колишнього зайчика Вірки Сердючки про мову. Крім цього, сімнадцятирічна внучка Олександра Маслякова перебрала з пластикою, їй дають тридцять три роки. І наостанок Кенсінгтонський палац відзначив гарний прогрес Кейт Міддлтон у боротьбі з раком. Це Марс та зірки. Поїхали! Мовний скандал за участі Вірки Сердючки і не думає ставати на стоп. Після того, як Вірка Сердючка в особі Андрія Данилка з командою заспівала деякі хіти російською в одному з київських комплексів для відпочинку, до неї прикута увага багатьох українців. Вони не розуміють, чому від початку повномасштабної війни Сердючка є чи не єдиною представницею нашого шоу-бізнесу, яка виконує деякі пісні російською мовою, як за кордоном, так і в Україні. Цю тему підняла блогерка Аліна Доротюк. Вона записала інтерв'ю зі співаком Дмитром Волкановим, який тривалий час працював в балеті Вірки Сердючки. Він був одним із зайців. Це питання більш до нього, не до мене. Я був на цьому концерті. Ти кажеш, що багато людей пішли. Я особисто на власні очі бачив, як ці люди писали коментарі. Вони до останньої пісні стояли і танцювали, а потім увімкнули великих патріотів і прийшли додому писати ось цю херню. А з приводу того, що Данилку дозволено, а що не дозволено, я не можу відповідати на це питання замість нього. Він, напевно, знає, що він робить. Він справедливий, цим все сказано. Можна брехати у вишиванці і прекрасно красти гроші, як це роблять багато наших депутатів. А можна співати російською мовою в осокор і збирати шалені кошти на допомогу зе ес у, заявив Дмитро. А на тому концерті була телеведуча, авторка влогів про Євробачення Анна Тульєва. Вона обурилась словами Дмитра Волканова, бо тоді вона та її друзі не стали залишатися до кінця концерту Вірки Сердючки після того, як на сцені залунали російськомовні хіти. Яскравий приклад, як Дмитро Волканов робить наклепи. Включили патріотів. Серйозно? Всі чоловіки з моєї родини на передовій. Брат був у полоні і обоє братів мають нагороди за оборону Бородянки. То хто тут включив патріотів, зауважила Тульєва. Згодом Тульєва опублікувала відео в сторіс Інстаграм, в якому пояснила, що її обурило також дещо інше. Якщо подумати логічно, то це проблема не пана Волканова, бо він висловив свою думку і не знав, що саме моя сторіс там буде проілюстрована. Дійсно, я дуже земоціонувала, написала жорсткий текст в сторіс, бо я не можу назвати себе псевдопатріоткою. Не розумію, чому саме моя сторіс була проілюстрована в цей момент. Бо ЗМІ розтягували не тільки мою сторіс, там було купа людей, в яких була купа подібних думок. Там була і Тоня Матвієнко, і військові, які думали так само. Тому мене це ображає. Для мене це ненормально.
Бо я медійна людина, заявила Тульєва. Друзі, чи підтримуєте ви Дмитра Волканова у даній ситуації? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. сімнадцятирічна внучка телеведучого путініста Олександра Маслякова Таїсія продовжує шокувати публіку сумними наслідками походів до пластичних хірургів. Нещодавно вона виклала відео з розпухлими від уколів краси губами. Підписники вже не впізнають дівчину, деякі дають їй двадцять і тридцять років. Фахівці пишуть, що Таїсія, ймовірно, видалила жирові мішки під очима, підтягнула лінію брів, підрізала край носа і видалила б грудки біша. Примітно, що на тлі почастішання негативних коментарів у мережі дівчина стала менше викладати нові знімки в Інстаграм, але під останніми фотографіями її підписники ще раз перепитували, чи справді Таїсії сімнадцять років. Ось деякі приклади коментарів. Хто ці люди, які пишуть про красу? У вас точно все гаразд із головою, хлопці? Яка доросла, медики попрацювали якісно, все збільшили і накачали. сімнадцять років? Що ж ви з собою робите? Вам уже по фото років тридцять п'ять, зупинись, дівчинко. Ну років двадцять накинуло точно, звідки таке бажання у молоденької дівчинки видаватися тітонькою? Як ми вже казали, Таїсія – дочка Олександра Маслякова-молодшого, сина телеведучого путініста. Уже з дитинства вона почала проявляти творчі здібності. У три роки вона стала солісткою ансамблю «Непосиди», а в одинадцять – ведучою дитячого ка ве ка. І якийсь час Таїсія не з'являлася в медійному просторі. Друзі, чи згодні ви з тим, що такі маніпуляції з дітьми треба заборонити? Пишіть у коментарях. А ми йдемо далі. Кенсінгтонський палац зафіксував позитивні зміни у боротьбі Кейт Міддлтон з онкологічним захворюванням протягом першого місяця літа. Монархиня має значно краще самопочуття, хоча іноді бувають і складні дні. Про це представники королівської родини Великобританії розповіли на офіційній інстаграм-сторінці принца та принцеси Уельських. Публікація з'явилася у рамках підсумку визначних подій червня новоствореної традиції сім'ї монархів, під час якої вони діляться найзнаковішими моментами, пише The Mirror. У добірку ввійшли перші публічні появи Кейт Міддлтон після діагностування раку. У дописі принцеса Уельська зазначила, що має гарний прогрес у боротьбі з хворобою. Проте через постійну хіміотерапію бувають тяжкі дні, коли вона відчуває постійну слабкість та втому. Моє лікування триває і триватиме ще кілька місяців. У ті дні, коли я почуваюся досить добре, мені приємно брати участь у шкільному житті, витрачати особистий час на те, що додає мені енергії та позитиву, а також починати виконувати невелику роботу по дому, поділилася монархиня. Кейт Міддлтон розповіла, що намагається сприймати кожен день таким, яким він є, і терпляче ставитися до процесу лікування. Вона подякувала всім людям, які підбадьорували її у складні моменти. Я була вражена усіма добрими повідомленнями підтримки та заохочення за останні декілька місяців.
Це справді змінило світ для нас із Вільямом і допомогло нам обом у важкі часи. Нагадаємо, про діагностування раку принцеси Уельської Кейт Міддлтон стало відомо двадцять другого березня, коли представниця королівської сім'ї Великої Британії повідомила про це під час офіційного відеозвернення. Монархиня дізналась про онкологічне захворювання після проведення операції на черевній порожнині. Зараз герцогиня проходить профілактичну хіміотерапію. До речі, ще одна новина про королівську сім'ю. Король Чарльз прагне стати доброзичливим дідусем для принца Арчі та принцеси Лілібет. За даними Міррор, так стверджує королівський оглядач. Повідомляється, що сімдесятип'ятирічний король обговорює можливість відвідати принца Гаррі та Меган Маркл в Америці, щоб поспілкуватися з дітьми після прогресу в триваючому лікуванні раку. За словами королівського коментатора Тома Квіна, Чарльз зневірився побачити двох своїх молодших онуків, і в його графіку є пауза, яка може дати йому змогу полетіти до США. Квін також зазначив, що Гаррі вагається, чи привозити дітей до Великої Британії, і раніше припустив, що герцогиня Сассекська в жодному разі не зможе повернутися на британську землю. А це означає, що Чарльзу доведеться поїхати в Монтесіто, щоб відвідати своїх онуків. А зазначимо, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року принц Гаррі відвідав сім'ю, коли дізнався про онкозахворювання батька, але не побачився з Кейт Міддлтон і племінниками. Друзі, дякуємо вам за перегляд та бажаємо гарного дня. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням нашого каналу. До зустрічі!